Перейменування скверу імені Пушкіна в центрі Херсона на сквер Фонтанний – це важливий крок у відновленні української ідентичності та переосмисленні нашої історії. Нову назву обрали через її символізм. Сквер знаходиться в історичній частині міста, і його головною окрасою завжди був фонтан – місце зустрічей, прогулянок і відпочинку для херсонців. Назва Фонтанний підкреслює місцеві особливості та створює позитивні асоціації з комфортом і затишком, знайомим багатьом поколінням херсонців. Це перейменування є частиною ширшого процесу, спрямованого на повернення місту його культурної автентичності. Старі назви часто мали зв'язок із чужими для нас ідеологіями, тож їх зміна допомагає відновити зв'язок з рідною історією та природою. Сквер Фонтанний стане символом оновленого Херсона, що дивиться в майбутнє, поважаючи свою історію і традиції. Це важливо для формування нового, сучасного обличчя міста, яке шанує свої справжні корені та надихає своїх мешканців.